Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Ріс спершу на волі, в полі, влітку цвів і колосився. А коли обмолотили, він на зерно перетворився. Із зерна в борошно, а потім в тісто. В магазині зайняв місце. Здогадалися, що це? Так, це хліб. Дітки, а ви знаєте, як називається святковий хліб? Коровай. Короваєм зустрічають дорогих гостей. Найкрасивіший – це весільний коровай, дуже особливий. Отже, сьогодні пропоную разом зі мною зліпити з пластиліну святковий коровай. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі води носити, а тобі в печі топити, а тобі дрова рубати, а найменшому підмітати. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Візьмемо пластилин коричневого кольору та стекою відріжемо шматочок. Ось так. З цього шматочку ми скотимо кульку, розімнемо ручками та будемо скочувати кульку ось такими рухами. Ось така кулька у нас вийшла. Тепер цю кульку ось так долонькою притиснемо до дощечки. Формуємо наш коровай. Ось так. Тепер візьмемо стеку у праву ручку, коричневий пластилін, відріжемо ось так шматочок. Та з цього шматочку розіминаючими пальчиками, ось так, та такими рухами доверху вниз будемо скочувати тоненький жгутик.
Ось такий жгутик у нас вийшов. Тепер візьмемо пластилін жовтого кольору. З нього теж відріжемо шматочок стекою, розімнемо пальчиками і рухами доверху і донизу теж скотимо жгутик. Ось такі два жгутики вийшли у нас, коричневий та жовтий. Прикладаємо тепер один до одного і ось так переплітаємо. Робимо ось таку косичку. Ось так можна закрутити гарненько. Візьмемо наш коровай та будемо прикрашати кругом коровая нашою косичкою. Ось так. Зайве відріжемо стекою. А зараз візьмемо пластилін жовтого кольору та відріжемо ось такі невеличкі шматочки і скотимо ось такий невеличкий жгутик. Ось такий жгутик. Тепер цей жгутик ось так тут відрізаємо. Ось так на такі маленькі шматочки. Тепер їх скотимо у кульки, ці шматочки. Тепер з цих кулечок ми будемо формувати пелюстки до квіточки. Ось так між пальчиками притискаємо, трішки витягуємо та прикріплюємо на наш коровай, на серединку короваю. Один пелюсточок, другий таким же самим чином. Трішки витягуємо, третій, четвертий, Та п'ята пелюсточка. Квіти мають зазвичай п'ять пелюсток. Ось так. І ще одна у нас кулечка. Скрутимо її. Це буде серединка нашої квіточки. Ось такий святковий коровай у мене вийшов. Можна зустрічати гостей. А які короваї вийшли у вас? У вас обов'язково все вийде. Натхнення вам та успіху! До побачення, малята!